Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас усіх, браття і сестри. І святом на честь Святої Тройці. Ми же правильно віруємо в Бога. Ми поклоняємося Богу у Тройці, Отцю, Сину і Святому Духу. Тройці єдиносущній і нероздільній. А тому в сьогоднішній день, відмічаючи пам'ять, поклоняючись, прилежно молящихся, ми прославляємо Святого Духа і читаємо молитву Цару Небесный, Утешителю, Душе истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Кожен раз, коли ми читаємо цю молитву, ми поклоняємося Богу, Духу Святому. Тому що Його Отець послав по милості Сина і за подвига Його, для того, щоб Він оживляв, оживотворяв нашу церкву і наші душі, щоб Він спасав нас від гріха, щоб Він помагав нам жити свято, побожно і, добро, і доброчесно. Ми, браття і сестри, не задумуємося, Бог не там, і не там ми його повинні шукати. Бога ми повинні шукати у своїй душі. Не випадково в Євангелії він на це звернув увагу і сказав, що Царство Небесне внутрі вас є. І якщо хтось із нас піднімає очі до неба, то він другий раз помиляється, тому що очі свої треба опускати у свою душу. Тому що там Бог і там гріх, там правда і там зло. У нашій душі, не там, а тут. І тому це розуміючи, таким чином ми спасаємося. Подивіться на монаха. Ми же приїхали сюди для того, щоб торкнутися, подивитися, до торжества приліпитися церковного і подивитися на монашку. Вона куди дивиться? Вона завжди дивиться внутрь. Тобто вона дивиться на свою душу і бачить, Її душа співпадає із Євангелієм, з Божественним, з благочестієм, а ми приїхали подивитися. Може, навіть другий раз і не помили, і не помолиться. Хоча ми всі повинні отут стоять і казати: Господі внутрі, помилуй мене, грешника. Тому що не все нам понятно, не все нам доступно, не все нам зрозуміло. А тому дивіться внутрь у свою душу кожен день і кожен час, це є правильно. І в даному разі Святая Тройця нас тому навчає, тому що за нас пострадав Христос. За що? Він пострадав за наш гріх. Нас освятив хто? Дух Святий у тайні святого хрещення. Від чого освятив? Освятив від гріха. Тому, як сказав один святий, коли людина усовершенствується в виконанні заповідей Божих, то вона бачить свої гріхи у своїй душі, як пісок на березі моря. І якщо ми це розуміємо, то ми будемо хвалитися, гордитися, превозноситися. Ми будемо розуміти, що кожен із нас, такий, як я, ми не будемо судити, ми не будемо обманювати, ми не будемо брехати. Ми будемо старатися, дивлячись на свою душу, так стоять перед Богом, як стояв, висячи на кресті розбойник. І що він сказав, цей розбойник? Я недостоїн Царства Божого, я нічого не достоїн. Я достоїн, тому що я по правді тут на хресті страдаю. За, за це сознання своєї гріховності, за бачення своїх гріхів, як піску на, на березі моря, що Господь йому сказав? Нині будеш со мною в раю. Не випадково у православній церкві установлено покаяння. А покаяння – це що? Це розкрита душа. Перед ким? Перед Богом розкрита. І в чому вона розкрита? Вона розкрита у своїх гріхах. А нам гріхи з покоління в покоління передаються, з роду в рід. Але кожен із нас відповідає тільки за свій гріх. У кожного із нас особистий гріх. І за нього ми відповідаємо. І він нам мішає іти у Царство Небесне. Тому не випадково церква нагадує нам кожен раз і весь час, що ми повторюємо молитву «Господи, помилуй». Коли ми звертаємося до Бога і вкладаємо у це звернення слово, яке ісцеляє, яке підносить, яке освящає, помилуй мене грішного. І коли ми читаємо молитву Цару Небесний, то ми там розкриваємо цю тайну, тому що ми знаємо, що Дух Святий живе в церкві видимо, відкрито, і Він надихає кожного із нас на покаяння. От як би було хорошо і добре, і чисто, аби ми всі сьогодні покаялись, аби кожен із нас сказав: прости мені, Господи, за мої думки, за моє неправильно направлене моє життя, за мою духовну спотвореність. Кожен сьогодні, аби так сказав, і разом ми об'єдналися у благодаті Святого Духа з нашим Богом. Які ми були б тоді? А тоді ми були б святі. А тоді для нас відкрилася б ще одна тайна, що я не можу гніватися, я не можу завідувати, я не можу бути ненависником, я не можу бути таким, тому що мені Бог Святим Духом відкрив тайну, тайну любові, тайну покори, тайну смирення, тайну відноситься так, як відносився Він. Згадайте блудницю, яку привели до Христа і питали, а ти що скажеш? А в законі так написано. А він каже, а хто без гріха? Кинь на неї камінь. Хто з нас без гріха? Кинь камінь на свого брата. Як кинеш, коли сам грішний? І, на, і назвати не можна як. А тому, браття і сестри, свято церковне, свято, як воно звучить це слово? Але що воно розкриває? Мою неміч. Свято, як воно звучить, як воно торкається наших душ, як ми сьогодні піднесено приїхали сюди в монастир, і як для нас цікаво оце все зелене, яке навколо, яке прикрашає наші храми, наші домівки, наші душі. Свято. А я думаю, а в мене в душі свято.
І трохи помовчу. Але коли я торкнувся до церковного свята, то я вже освятився. Я вже взяв ту капельку, яка як зерно у землі, так у моїй душі воно може прорости для спасіння, для слави Божої, для честі і для слави нашої святої православної церкви. Тому ще раз подякуємо Господу нашому Ісусу Христу за Його величезне милосердя, що Він раді нашого спасіння був піднятий на хрест. Подякуємо Святому Духові, якого Господь, Отець, через Сина послав у світ, аби Він освячував наше життя, наші будні, нашу душу, аби вона була свята. Амінь.
Спасибо, Господи.